Доброго дня, друзі! Сьогодні 20 червня. Заїхали подивитись на наш соняшник гібрид СІ Ласкала від компанії Сингента. Посіяний теж за мінімальною технологією. Була тут проведена обробка гербіцидом Геліантекс десь тиждень назад, може, ні, 6 днів назад. Соняшник уже вирівнявся, він себе чудово почуває, амброзії забрало. Тут у нас основний бур'ян — це амброзія і лобода. І приїхав обстежити його на наявність хвороб і прийняти рішення, коли працювати фунгіцидом і мікродобривами. Можу вже вам сказати, що хвороб тут достатньо. Ось дивіться, яка несправжня борошниста роса. Явно виражена. Це вже ця рослинка, вже і амінь. Таких рослинок по полю довольно таки багато. Ось починається така сама ситуація. Коротше, то будемо <clears throat> сьогодні вечором заїжджати працювати гербіцидом, скажу гербіцидом, фунгіцидом Танос. Даватимемо мікроелементи, даватимемо бор, даватимемо амінокислоти. Того, що таких рослинок, ось дивіться, ще, пожалуйста, довольно таки багато по полю. Їх зразу видно, того, що вони набагато нижчі в рості від нормальних типових рослин. Так що, а так, отакий ось фон поля. Соняшник вже в нас получається 2, 4, 6, 8, 10, 12 листочків. 12 листочків, 6 пар. Получається. Такі рослинки, в принципі, по полю, так як дивишся візуально, то вроді порядок, поле чисте, соняшник розвивається більш-менш нормально. Ну, але хвороби дають про себе знати, так що треба не затягувати, а працювати вже сьогодні, вже зараз. Ось, опять така сама ситуація. Ну, багатенько. Оце іменно на цьому гібриді, на Ласкалі, прям дуже багато таких рослин, я думаю, десь відсотків до 20, можливо, трошки менше, десь відсотків 15.
А так то такі справи. Зараз покажу, чим будемо кропити, і покажу роботу. Коротше, отакий наборчик. Фунгіцид, Танос. Такий. Потім отакий ось комплекс Максимус. Фосфор, калій, магній. Ось. Отакий состав. І отакий, як завжди, аміномікро. Отакий. Потім бор. Отакий ось 21%. Максі-бор, теж акоплон. Такий він на вид. О. Як мука. Ну і карбамід. Ну і ще додали трошки такого цинку з карбоновими кислотами, остався теж. Рішили туди ляпнути. Таке щось трошки нахмаряє, ну вроді протягнуло.
Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though.
Зараз будемо їхати.
You don't have to play the hero.
Он дощ пішов. У нас, як обично, нічого немає. Так що будемо їхати бризкати.
'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. You know I'll come running. You go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army. When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with landmines, we will face it standing side by side. You know I'll come running when you need. I'm coming. You know I'll come running. If you go to war, then I'm going with you.
Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarms and the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army. If you go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarms and the chaos is rising.
Так, ну і накриваємо наш соняшничок на фоні отаких ось хмарок. Пробіг у нас дощик. Буквально в прямому смислі три каплі. Випало десь, понесло його туди далі. Опять нас минуло, ну краще б дощ пішов, пізніше б лучше ми покормили його. Краще б пішов би дощ, бо, звісно, суш конкретна у нас. Що ми? По бур'янах поборолися, підкормили, фунгіцидний захист внесли. Тепер надія в нас тільки на погоду. Як то кажуть, все, що могли від себе зробити, все ми вже на цьому соняшнику зробили. <clears throat> Розпахувати там, підгортати, нічого ми тут робити не будемо. Так що будемо тепер надіятися тільки на сприятливу погоду. Соняшник, нагадаю, тут посіяний СІ Ласкала від компанії Сингента. Ну, такий він довольно непоганий, як на соняшник, який сіявся 14 чи 15 травня. Довольно нормально він розвивається. Ось така у нас розкладочка його, як ми можемо бачити. Довольно непогано і сівалка його розложила. Такий більш-менш він рівномірний. Але ж опять ось така зараза у нас. І такої зарази у нас кругом хватає. Ось остався трохи у нас дощик. Дві каплі.
Так що такі справи, друзі. Кому цікаво буде поспостерігати, що цей соняшник покаже тут по мінімальній технології. Ласкала довольно таки такий гібрид на слуху. Так що підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І обов'язково далі покажу його розвиток, як він зміниться після листової підживки, як фунгіцид повпливає на борошнисту росу, чи буде вона далі розпространятися, чи не буде. Все обов'язково покажемо, розкажемо, уборку покажемо. Так що дякую всім, друзі, за увагу. До побачення.